Збільшилася кількість жертв обстрілу прикордоння Сумщини. В лікарні від поранення, отриманих сімнадцятого липня, померла ще одна жінка. Отже, внаслідок удару росіян по Білопіллю троє загиблих та дев'ять поранених.
Били з артилерії по центру міста посеред дня. Продовжить цю тему Олеся Боровик.
Росіяни із артилерії обстріляли центр міста Білопілля. Все сталося саме тут, у міському парку. І саме в той час, коли в парку було повно людей. Зазвичай тут люди ховаються від палючого сонця. У момент вибуху три пенсіонерки відпочивали в парку на лавках. Російський снаряд вибухнув саме за п'ять метрів від них. Про загиблих відомо, що одна жінка працювала волонтеркою в місцевому центрі. Також поранення отримала її колега. Вона, до речі, вкрай важкому стані. За її життя нині борються лікарі. І друга загибла – це жінка, яка йшла із магазину із покупками. Біля її тіла знайшли, також стояла сумка із продуктами.
Я проходив, був телефонний дзвінок в сумки однієї з жіночок. Дзвонив її онук з Харкова, повідомив, що бабуся загинула в результаті обстрілів, вони приїдуть завтра, тоді вже будуть ховати там чи думати, що далі.
За життя ще однієї жінки лікарі боролися до останнього, але сьогодні зранку вона померла.
Як тільки ну, наші рятувальники почули перший вибух, вони одразу побігли в укриття. Але російський боєприпас влучив на територію частини, і на даний момент відомо про п'ятьох травмованих рятувальників. Нагадую, що рятувальники, медики в умовах війни захищені Женевською конвенцією, але бачимо, які результати.
За кілька годин до лікарні доправили ще одного рятувальника з контузією та трьох цивільних. Місцеві жителі налякані, поспіхом збирають речі, аби виїхати.
І день, і, і гатять, і гатять, і гатять.
Звісно, чули. Я тільки прийшла додому минут п'ятнадцять, я ж йшла цією стороною. А, да, парком усі ходять, в парку сидять отут люди.
Ага.
Я из Сум приехала вещи забрать и все.
А ви це ви переїжджаєте вже, да?
Ну, мы переехали давно уже.
Угу. А чому переїхали?
А потому что тут стреляют. Чего?
Угу.
Побегу я. <laughs> Не люблю на камеру.
Дякую. Місцева влада вкотре нагадує про евакуацію з прикордонних селищ. Гуманітарними автобусами можна виїхати до Сум або в інші міста області. Також курсує евакуаційний потяг до столиці. Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.